Херсон звільнений, скоріш буде правильно сказати. І про це та багато насправді інших тем є. Будемо говорити сьогодні з нашими гостями. Перший з них – це Олександр, верніше, не перша, а людина, яка завітала до нас до студії. Ну, от, і буде до шостої. Тут Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Привіт.
Вітаю.
Да, дякую, дякую, Олександре. От, і я би тут хотів поговорити, оскільки мене так трохи я схильний до філософії різної. Да, тобто святкуємо, переживаємо. Але я хочу, от, щоб ми обговорили зараз відмінність на прикладі Херсону між нами та от тими запорєбриками. Вони завжди, ну тобто як вони, да, як вони говорили, да? Територія, там російське місто, російські землі. От, і, власне, нічого не говорилося про людей. Да? Тобто думка людей була неважлива, там хто там, як, ну, господи, тих депортуємо, тих переселимо. Тобто росіяни вболівають за землю, в яку вони зараз активно лягають. Вже скоро дістанемось, до речі, показника в 80 тисяч хороших росіян на нашій землі, от, які поїдуть рефрижераторами додому або будуть з'їдені нашими собаками, там, свинями, ну і на здоров'я їм. От, а от головна конотація зараз процесу звільнення Херсону і головний фокус українців на людях. Не на тому, що обласна державна адміністрація наша, не на тому, що знов наші поля. Головний фокус на людях, на тому, що ми звільняємо не просто місто, а саме людей, на тому, що вони нас чекали, що вони наші рідні. І оце все переживається саме через людину. І це, мені здається, цікава така різниця між цивілізаціями, про яку варто поговорити, тому що ніде сьогодні я не зустрічав акцентованої радості про те, що от ми проросли, повернули собі квадратні кілометри. Ні, ми звільнили людей, ми звільнили українців. І, ну, от я так просто намагаюсь намацати тему, якщо можна про це поговорити, да, про цю відміну цивілізації, якщо це цікаво, да, і про що говорить, да, от метод сприйняття росіянина війни, да, чи там кут сприйняття війни, держави і наш кут, да, держава через людину. Ну, це було б, мені здається, цікаво. Принаймні, я отак помітив таку от різницю вставлення, яка саме на прикладі Херсону дуже, дуже красномовно зараз сяє.
Ну, на перший погляд, відмінність насправді відсутня. Лише на перший погляд, на поверхневий. Тому що з точки зору того, що наших зустрічають з прапорами, люди висипали, а їх зустрічали з матюками і кричали їм геть, ну, воно якби зрозуміло, ну, якби, бо ми знали, що Херсон – це Україна, тому це зрозуміло.
Так.
Але, ну, мабуть, так було би, якби ми вторглися, не знаю, кудись якусь там глибинку, ну, можливо, ці би там росіяни мовчали би, але би теж нам були би не раді і не розуміли би, хто, і ми би туди були би не раді. Кислі обличчя були і в російських загарбників, не тільки у наших громадян незадоволення. Тобто, мені здається, це логічно, що наші люди вітають, і тут ми зразу бачимо людей, ну, бо люди визволені, люди в свободі. А загарбників проважають, ну, з матюками і зустрічали з матюками. Мені здається, це не є та різниця, яка показує різницю між цивілізаціями, але я згоден, що різниця є. Різниця між цивілізаціями в іншому проявляється. Про те, як відбувається штурм, як відбувалося вивільнення, звільнення цих територій. В кінці кінців різниця у тому, що нашим довелося відступати для того, щоб зберігати, у тому числі військові частини, зберігати людей, які готові воювати за Україну. А вони кидали будь-які сили, будь-які ресурси людські, не рахуючи людей. Штурм Миколаїв пробували заходити далі за Херсон. В кінці кінців, для того, щоб утримувати Херсон, вони взяли мобілізованих новоспечених людей, кинули їх на оборону і просто закривали масою. І коли це стало просто нестерпно, вони розуміли, що все це просто завалиться, лише тоді вони почали цей відступ. Тобто між тим, як вони заявили про те, що ми відчуваємо і розуміємо, як то вперше їхній головнокомандуючий Суровікін заявляв про те, що ми повинні готуватися до того, щоб відставити правий берег, і тим, щоб вони його відставили, пройшло що? Пройшло кілька тисяч людей в одній ділянці, кілька тисяч в іншій ділянці, кілька тисяч в третій ділянці, там по кожній ділянці по кілька тисяч людей вони загубили. Людей вони не рахують. Вот тут різниця, по-моєму, величезна. Коли наші збройні сили, де потрібно, інколи відступають, розуміючи, що тут понесемо втрати території, але збережемо людей, а у них загалом таке поняття, як втрати людей, це другорядне питання. Проявляється це зараз на прикладі Бахмута, де вони залишки своїх боєздатних частин перемелюють об українську армію. Це ж єдине місце, де вони до сих пір йдуть на штурм. Та єдине місце, де вони до сих пір йдуть в наступ. Так. І що вони роблять? Вони перемелюють, перемелюють своїх людей. Тобто ми бачимо, що людина для них це дійсно другорядне. Це проявляється на рівні навіть ставлення до їхньої армії. А що вже говорити про населення? Якщо у нас населення, громадяни, мешканці, люди, які живуть в Україні, це головні замовники армії, то у них взагалі існує розрив між людьми і армією. У них ж нема такого, як у нас, про те, що це наші рідні, і ми навколо них забезпечуємо, підтримуємо там, від волонтерського руху до різноманітних форм підтримки в практичній частині, як рухаються військові. Тобто такого ж немає. Відповідно, цей розрив між людьми і армією величезний. І наслідок цього, який інший доказ про це свідчить, це сукупність злочинів.
Ну, якщо чесно говорити об'єктивно, чи є такі випадки, коли наші військові роблять протиправові порушення проти, ну, мирного населення, проти мешканців? Ну, є ж таке. Нап'ється, дебоширить, таке буває в українській армії. Ну, буває, потім виговор получають і так далі, або там прочухана. Буває таке, що щось віджали хату якусь без дозволу керівника, без керівника місцевого самоврядування. Бувають, ідуть наші, я ж знаю це з практики. От, ідуть, жаліються, приходить військовий, каже, зрозуміло, тут жили дарма, ну і так далі, вибачаються, потім ще там ящик тушонки занесли, от, як презент. Ну, вибачитись якось треба перед місцевими мешканцями за те, що там ну, зайшли в хату без дозволу, поселилися, не погодили це ні з ким, ні з хатою, ні з власником, ні з самоврядуванням, ні з старостою, ні з сільською радою, ні з ким. У росіян такого немає, що це їхнє населення, що це важливо. І тому там просто в діаметральну просто прогресії росте кількість військових злочинів одразу на старті. А коли вони перебувають досить довгий час на цій території, так там взагалі, ну, антилюдські речі відбуваються. Ми це пройшли в Києві, ми це добре знаємо по Приірпінню, навколо Бучі, Харків це знає навколо пригороду Харкова, окуповані території уже інших регіонів це знають по тому, що відбувалося, коли вони довший час затримувалися, північ Донецької області, всі ці злочини, які вони творили. Зараз буде нова хвиля розкриття того всього, що таке руський мір. Бо ми так жартуємо завжди, да, про те, що це холодильники, там украдені там стиралки і так далі. Але жарти жартами, це ми просто, ну, з них, ну, знущаємося про те, що вся ідея освобождення – це освободіть нас від старої техніки, щоб ми ну, нову купили. Але якщо без жартів, то це величезна кількість вбивств, величезна кількість зґвалтувань, величезна кількість покалічених наших людей, це величезна кількість понівечених доль, знищеного здоров'я, це ну, люди, проти яких вони ну, зробили ці злочини, вони до них не ставилися як до людей. І зараз уже було видно, що як тільки заходять наші збройні сили у села, у містечка, з одного боку наші зустрічають, ну, люди, а з іншого боку одразу, як тільки хоч трошечки почали говорити, починають розповідати, що робив окупант на території. І це одразу видно різницю між тим, що і як веде себе з населенням. І якщо хтось думає про те, що це через те, що вони так вели себе з населенням, бо це наші, а вони чужі, то це лише частина правди. А коли в Росії це відбувається, то там же ж вони вроді би свої. А ні, тобто це питання про те, що для них питання людини як людини, як такої немає цінності. Тому тут питання оцих от глибинних речей, вони перевіряються на якихось доконаних об'єктивних фактажах. Бо твоя теорія абсолютно правильна, тільки треба її базувати на чому? Базувати на глибинних речах. От перевірка фактажу по військових злочинах, про порушеннях. Воно зараз вскриється все. І це все стане зрозуміло. До сих пір, даже ж на Харківщині проводять ексгумацію тіл, Ізюмі, Куп'янську і так далі, і так далі. Це видно на прикладах втрат про солдатів. Та це видно зараз навіть на своїх солдатах про те, що вони позабували частину солдат.
Просто позабували, в рамках евакуації вони залишились на правому березі. Оголосили про те, що евакуація завершена, а деякі взводи, чи як це називається у них в російській армії, ну, тобто маленькі підрозділи, вони до сих пір, да, ну вони до сих пір на правому березі, зараз уже частина з них поздавалася, зараз військовим, обмінний фонд.
Ну, взвод, це взвод. Відділення, взвод, ну і далі. Своїх не бросаємо.
Да, ну тобто отаке. Тобто, а звичайно, а от з точки зору цієї картинки, да, ну от про те, що для нас ми в першу чергу виходимо, заходимо в населений пункт, і там навколо люди зустрічають. От, і тому для нас перший погляд, ну, люди, а вони заходили в населений пункт, там в першу чергу захоплена адміністративна установа.
Ну як?
Тут насправді це, ну, об'єктивно, да.
Я не зовсім про це казав, але окей, ну я казав радше про те, що ми завжди, от коли ми кажемо про те, що ми звільняємо, ми акцент робили на те, що ми звільняємо українців, що ми звільняємо людей, тобто набагато людоцентрично. До речі, щодо тих, хто залишився на вже звільнених територіях, я маю на увазі цих поторочі з армії окупанта, так ось головне управління розвідки Міністерства оборони передає їм дуже конкретний меседж під назвою «Єдиний шанс вижити – це здатися в полон». За даними нашої розвідки, наразі ці люди, от, чи то не люди, будемо казати просто військовослужбовці Російської Федерації, <coughs> отримали команду від своїх командирів перевдягатися в цивільне і намагатися самотужки виїхати з правобережжя, оскільки, як правильно казав Олександр, їх там, ну, як завжди, Росія не забула свої, родина тебя бросить, синок. От, і наша розвідка повідомляє, що вона знає, де вони знаходяться, вона знає, хто це. От, і єдиний шанс таким от військовослужбовцям Росії вижити – це негайно здаватися в полон. А якщо добровольної здачі в полон не буде, вони всі будуть знищені. Тому, ну, виживіть, здайтеся в полон. І ще хочу процитувати щодо Херсону цікаве таке дуже повідомлення красномовне екс-прем'єра Швеції Карла Більта, великого друга України. Він опублікував у своєму твіттері цю вже знамениту фотографію з Херсону, де навпроти обласної державної адміністрації стоїть колишній постамент Леніна чи там когось, чи Потьомкіна. От, на ньому майоріє український прапор, прапор ЄС. Ну, от, Херсон прямо зараз, він сказав, картина якої, за словами Володимира Путіна, ніколи не станеться. Це його третя велика поразка у цій війні. Київ, Харків і тепер Херсон. Зрештою, каже Карл Більдт, він втратить і Кремль. Ну, як то кажуть, амінь, дай Боже, щоб поскоріше. Повертаємось до... Це так, я просто буду новини якісь свіжі повідомляти. До Олександра. От, знову ж таки, те, що ми побачили з досвіду окупації зараз різних частин України, це справді поведінку місцевої влади, яка дуже мало колаборувала з, ну, є приклади, на жаль, але системно місцева.
Ну, в сім'ї не без виродка.
Так, от місцева влада, як ти кажеш, старости, правильно, адміністрації, вони намагалися не колаборувати з ворогом, ну або якщо ти крайня необхідність, коли на тебе наставляють автомат, мало що зможеш зробити. І це разюча відмінність від того, що ми спостерігали, на жаль, на Донбасі, коли от ця донецька мафіозна, значить, не донецька навіть, а мафіозна вертикаль партії регіонів, там мала от на просто таку командну систему, і ми бачили, наскільки перевзувалися швидко всі ці люди в російські триколори в 2014 році. От зараз навіть по тому самому Херсону вони змогли знайти якогось старого колишнього депутата регіоналу в напівдеменції, да, там людина вже не дуже розуміє, що навколо відбувається, і там наркомана Фріка Стрімоусова, який там і загинув, і Бог з ним. Слава Господу тобі, що, значить, поховали його вже в Симферополі чи десь там в Севастополі, неважливо. Да? А я правильно розумію, що все ж таки це питання не тільки, звичайно, в патріотичній позиції, звичайно, в тому, що всі от місцеві еліти, навіть Сходу України, подивилися, що сталося з їх колегами, так би мовити, на Донбасі, да, що росіяни нічого їм не дали, тільки вони там гинули, їх десь депортували там за Урал. Але і це наслідок децентралізації, того, що влада спустилася нижче до людей і відчула себе відповідальною перед думкою громади. Ну, от, а чи можна так сказати, не, що ми винесли великий урок от з цієї окупації, яка сталася, щодо ефективності тих перетворень, які були в минулі роки?
Ну, три фактори всі актуальні. От, вони не єдині, але є ще додаткові фактори, наприклад, значно більша віра в українську державність, про те, що взагалі держава вистоїть, міжнародна підтримка, розуміння того, що за Україною світ, Україну цивілізовано підтримують і так далі. Звичка до війни. Все-таки війна почалась не 24 лютого, війна почалась 2014 року, і з того часу взагалі розклад певний вже сформувався. Тобто ці фактори також присутні, так само, як і інші фактори. Але проберемо ці три фактори, які ти назвав. Фактор перший. Про те, що зараз Росія вторгнулася на значно патріотичніші території, ніж це було раніше. При всіх подіях, які були в Україні, при всіх ситуаціях, Херсонщина, взагалі Приазов'я, Слобожанщина, що ж говорити про Сіверщину і про Київщину, показували себе як такі великі прихильники осередки взагалі української держави, української ідеї і так далі. Там досить високий рівень був українського свідомого такого патріотизму, державності, і тому, зрозуміло, вони вторглися на багато чужіші території, ніж на тих територіях, на яких вони були там раніше перенасичені сепарами. Тут ситуація така, що сепари є, як ми вже говорили, в країні не без виродка, але їх значно менше.
Другий момент, цей фактор, як ми можемо доконано знати, точно знати. Наприклад, ти зачепив голосування за партію регіонів. А ще була, наприклад, така в Україні в історії Комуністична партія України, Прогресивна соціалістична партія України. Мама Вітренка, того, якого нещодавно з Нафтогазу звільнили, його мама очолювала колись таку партію, які разом з комуністами взагалі агітували за ліквідацію української державності.
Так.
Тобто в Україні були партії, які виступали за ліквідацію України. Да, дивно так звучить, да? Ну, тобто вони завдяки Україні мають можливість ці партії існувати, але агітували українців, да, проголосувати за ліквідацію України.
За союз з Росією.
Ну і там за руський мір і так далі. Тобто публічно це робили. І ці партії отримували голоси, дуже потужну, велику кількість, значно більшу, наприклад, на Донбасі там, чи в Криму, ніж чим на тих територіях, куди зараз вторглася Росія. Це зараз було дуже видно, що це інші території. І ми це знаємо доконано, юридично, голосуваннями різними. Ми це бачили. Другий момент – це територія і це історія про місцеве самоврядування. От з точки зору місцевого голови, сільського голови, селищного голови, з точки зору там, ну, мера, насправді всі ці партії – це другорядна річ. Ну, то вони мислять так, партії міняються, бренди міняються, вчора там Янукович нас заганяв в партію регіонів, вчора нас ще кудись заганяли, ми там, ну, куди нас там заганяють, а ми живемо своїми локальними місцевими питаннями. І вони не з точки зору партії можна їх поміряти, а їх можна поміряти дійсно з точки зору досвіду спілкування із іншими колегами, із місцевим самоврядуванням з інших регіонів. Да, вони бачили, що доля колаборантів, доля прихильників руського міра і доля тих, хто перейшли на ту сторону, вона незавидна. Тобто вони дійсно це бачили на власному досвіді, вони бачили, як у 2014-2015 році величезна кількість керівників місцевого самоврядування зустрічали окупанта, співпрацювали з окупантом, а потім за 15, 16, 17, 18, 19 і подальші роки іммігрували і виїжджали, рятуючи свої шкурочки зрадницькі. Тобто, і ми тоді обговорювали, і з тобою в тому числі, ти ще тоді народним депутатом був, ми обговорювали законопроект про колаборацію, ми обговорювали нормативні зміни, тому що потрібно було з цим щось робити. Потрібно щось робити було з тими людьми, які вчора за Україну, завтра зрадили, післязавтра поняли, що зрадили, помилилися навіть у власних інтересах, шкурних інтересів, хочуть перейти назад на нашу сторону, але ж вони повинні заплатити за те, що вони зрадили, і що з цим робити, і так далі. І так нарешті, врешті, вже хоча б ця Верховна цього скликання розродилася взагалі законопроектними документами, нормативно-правовими актами взагалі на тему колаборації. Самі документи про те, що існує поняття колаборації, існує покарання за це, це не дуже стримуючий фактор, хоча це я би відніс до всіх інших факторів і так далі. А от, наприклад, третій фактор, який ти назвав, це стримуючий, це серйозний фактор. Він не те, що стримуючий, він такий ідеологічно формуючий. Ця сама децентралізація і відчуття того, що ми на місцях вирішуємо, і те, що ми маємо можливості на місцях, а там в русском мірі, вертаючись до твоєї теми про людину, а там значення людини, байдуже якої людини, чи ти сільський голова, чи ти проста людина, дуло і ти ніхто. Тому, звичайно, тут вони цей фактор децентралізації, лідери місцевого самоврядування відчули, розуміли і так далі. Але знов сім'ї не без виродка. Наприклад, у Херсонській області я знаю одну конкретну сільську раду, де 2/3 депутатів залишилися на місці.
Вони там в степах, поближче до Криму, але 2/3 депутатів залишилися на місці. З різних міркувань, от, їх окупували на перший чи на другий день там вторгнення, 24-го, 25-го вони вже були окуповані. От, вони промиті вже мозги, їх вже переконували про те, що це не вернеться і так далі. Це Херсонська область. От їм цікаво сьогодні новини буде дивитися. От вони сьогодні будуть дивитися новини і бачити, от, як відбувається. Це так само, як у Вовчанську, у Куп'янську дивилися новини, коли почали звільняти передмістя Харкова. І ще не пішла Куп'янська операція, але передмістя Харкова і Чугуїв звільнили. І тоді вони такі, зрозуміли сигнал про те, що, шановні, ну, до вас же теж дойде. А потім...
Так вони залишились, перейменувалися в російську якусь місцеву владу чи як?
Ну да, в їхню там місцеве самоврядування під прапором Росії, вже під прапором Росії, да.
Я зрозумів. Тобто, я зрозумів.
От, але да, про таких зрадників, тобто я таких знаю. Тобто, про що говорю? Зрадників стало набагато менше, це точно. Ти правильно говориш, колаборації стало набагато менше. Величезна кількість лідерів місцевого самоврядування, бачачи, що вони не готові перейти на то, а їм не дозволяють вже працювати під синьо-жовтим прапором, їм не дозволяють працювати під правилами України, вони просто емігрували. Я знаю десяток мерів із Херсонщини, із усієї Приазов'я всього цього регіону, сотнями лідерів місцевого самоврядування, які емігрували, які чекали. У них, звичайно, сьогодні свято, хто з тих громад, які звільнені, зрозуміло ж там від Снігурівки до Херсона. Сьогодні передаю вітання всім лідерам місцевого самоврядування, які в перші дні займалися волонтеркою, в перші дні займалися такою не військовою волонтеркою, бо там ж вже була окупація, а такою гуманітарною, доставляли людям ліки, вивозили звідти людей, вантажі доставляли, розвантажували, завод, транспорт і так далі. Потім ці було на блокпостах, ну, стало перевірки дуже важкі, потім стало небезпечно перебувати, бо одне із методів, які застосовує окупант, знов про людей. У них ж це ми багато років терпіли людей, які мають проросійські настрої, і я вже говорив, дозволяли партіям проросійським балотуватись у Верховну Раду і агітувати за скасування України. Там, на території, де окупував руський мір територію, там дуже проста ідея. Запідозрили тебе в проукраїнських поглядах або на тебе стукнули, що ти проукраїнських поглядів, на підвал, в тюрму і все. І тих людей немає. І всі замовкали. Спочатку великі велелюдні мітинги, розправи, розправи, розправи. Значна частина емігрує, просто виїжджає, інших на підвали, все. Мітинги пропали. Ну, партизанський рух – це коли ти синьо-жовтий прапорець в центрі міста вивісив і втік. Да? Оце поняття партизанського руху. Тобто, але і він був, і це теж дуже важливо. Тому, звичайно, що зараз всі ці лідери місцевого самоврядування з великою кількістю своїх, мабуть, громадян будуть намагатися повернутися. На жаль, значна частина цих сіл, міст, селищ, вона непридатна до життя. От, значна частина придатна, дуже по-різному відбуватиметься. Звичайно, що якщо, наприклад, там, ну, переселенець, біженець із тієї території зараз китається по якихось гуртожитках чи платить якісь гроші, Ну, інколи це шалені гроші за оренду, а в нього там є свій приватний будиночок, і цей будиночок якось там наполовину вижив, ясне діло, кришу закриє, окна вставить і матиме де зимувати там, якщо є печка, там дрова, там, або якщо газ включать. Як показує досвід, уже зараз звільнення територій Харківської області, там, Сумської області, Донецької області, місяць, півтора, два підводиться і електрика, підводиться і газ, дається можливість інфраструктурі. Тобто для таких людей, звичайно, для тих людей, у яких хата зруйнована, або квартира, а будинок зруйнований, будинок відключений від комунікації, або там пів під'їзду зруйновано, пів ні, зрозуміло. Що, але що скажу, цікаво, що зараз Херсон, наприклад, і ці от громади біля лінії Дніпра, вони ж зараз звільнені без значних руйнувань. Руйнування зазнали ті громади, які були на лінії фронту. Там досить серйозні руйнування. От ми пам'ятаєте картинки звільнення Високопілля, от там ж, ну, страшне. Отут дуже багато вцілілих приміщень, дуже багато вцілілих будинків. І що зараз робитимуть росіяни? А тепер уже з іншого берега Дніпра вони винищуватимуть те, що не взірвали, не знищили, коли відступали. І це, звичайно, ну, ми вже знаємо, що це так буде, тому що ми побачили, що це відбулося і в Куп'янську на ріці Оскіл, і в Миколаєві. Не змогли зайти в Миколаїв, значить, сьогодні ж трагедія, да? Бомблять, знищують все, що є в Миколаєві. Ми це побачили в Запоріжжі. Не змогли зайти в Запоріжжя, ракетами бомблять, знищують Запоріжжя, дольоти. Ми це побачили в Оріхові. Тобто ми це бачимо, Бахмут просто винищується все. Тобто не змогли взяти місто або відступили з нього, навіть якщо воно вціліло, вони вже його, ну вони його з Харків найбільший тому приклад.
Так. При тому, при всьому, що за їхніми словами, це ж типу російська земля і російські міста. Ну, що знову ж таки,
Але вони будуть її бомбити, вони будуть її знищувати, вони будуть кидати в неї ракетами.
<clears throat> показує всю суть, да, цієї ницої нації, Кремля і всієї цієї російської влади. Я думаю, що до нас може долучатися вже... А, ні, ще не долучається наступний гість, тому я, ну, Олександр моніторить ситуацію з громадами, з місцевим самоврядуванням, як ви вже зрозуміли. І все ж таки, от ми постійно говоримо в сім'ї не без урода, в сім'ї не без урода.
Ну, бо є, болить, бо знаєш, болить.
Чи можна сказати, да, про якусь долю тих, хто зрадив?
Дивись, подвійно болить. От подвійно болить. Наприклад, візьмемо цього.
І знаєш, і хочеться якісь от почути, да, от, мабуть, же ж є якісь в них, ну, тобто, їх десь злапала СБУ, мабуть, ще там щось.
От дивись.
От якісь історії цікаво почути з місць на історії про зраду і, можливо, історію про героїзм.
Є два типи. Є два типи оцих от зрадників. Є, ну, в більшості є, звісно, одиночні випадки, там завербовані агенти ФСБ там, і так далі. Але є два таких типи. От, наприклад, оце Сальдо, і от ти згадував про нього пришелепкуватий старік, який, ну, от він при Януковичу і був, він Херсон і грабував, він і нардепом від Херсона був. Розуміємо, що за один вздовж і впоперек. Понятно, що за один.
Що відбувається? Значить, на місцевих виборах він взагалі в другому турі. Ну, тобто вибирають мешканці Сальдо, не Сальдо, перший момент. І другий момент, його партія, його політична сила набирає там місцевих лідерів і, на щастя, на прикладі обласної ради бачимо, що багато депутатів облради сказали, ну, навіть з його фракції, сказали, ви що?
Зараз я.